Сьогодні хочу приготувати справжній львівський сирник. Всі інгредієнти, які нам потрібно, ось я вже підготувала. Також включила розігріватися духовку, тому що все, все готується швидко, змішується і потрібно буде випікати. Форму теж вже підготувала, у мене ось така скляна для кексів. Я її застелила пергаментом, щоб краще було виймати. Що нам потрібно? У мене творог, сир домашній, тут п'ятсот грам. Точні, точну кількість цих інгредієнтів я напишу в описі під відео. Зараз вам швиденько розповім і будемо готувати. Сир потрібно брати з високим вмістом жиру. У мене він домашній, гарний такий, е, жирненький, кусочками. Добавляю сюди трішки солі, ванільний цукор, звичайного цукру. Якщо ви любите більш солодке, додавайте більше, якщо навпаки не солодкий хочете, щоб був, то додавайте менше. Ми готуємо солодке, тому що чай п'ємо без цукру, а все, всяка випічка має бути в нас солоденькою. Яйця в мене великі, я беру три. Якщо ви будете готувати на яйцях меншого розміру, беріть чотири, вони не помішають. Обов'язково додаю цедру з апельсина. Тут у мене манна крупа і крохмаль. Краще використовувати кукурудзяний. Все додаю, потім за допомогою блендера погружного все змішаю і буде готово. Молоко теж домашнє, жирне. Можете використовувати і сметану, якщо у вас нема домашнього молока, але от на молоці мені більше подобається.
Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і нажимайте пальчик вверх. Ваша підтримка дуже важлива, я буду вам щиро вдячна.
Обов'язково потрібно вершкове масло. Я його трішки розтопила, зараз теж добавлю і гарненько все блендером перемішаю. Саме головне, щоб маса стала однорідною, кремоподібною, щоб не було сиру видно кусочків, щоб всі продукти об'єдналися.
Все, подивіться, я ретельно перемішала, яка гарна структура, схожа на крем. Тепер додаю родзинки, я їх попередньо замочила, запарила у гарячій воді, обсушила рушничком і додаю. Хто полюбляє, можете додати цукати. У нас їх ніхто не хоче, не, не любить, тому я їх не використовую, але багато хто, знаю, готує із цукатами. Добавляю родзинки, перемішую і все, буду форму виливати і ставити в духовку. Духовка вже за цей час розігрілася гарненько, будемо випікати. Ой, зараз подивимося, що тут наш львівський сирник. Ой, подивіться, який красунчик. Так, де різкость? М-м, красота. Пахне. Дуже люблю ось таку випічку. Сирну випічку для мене це ням-ням. Хай він постоє, вихолоне. Він, звичайно, трошки осяде, але все рівно дуже красивий. Потім буду виймати. Ось, подивіться, який красунчик. Я дістала вже його з духовки, він прохолов, трішки осів посерединці, але нічого страшного. Зараз я його переверну на іншу сторону, розтоплю шоколад, у мене є пів плитки шоколадки. Ось покажу вам, який він красивий всередині. Ізюм розподілився рівномірно і всередині, і зверху. Дуже апетитний. Я вже кусочок навіть скуштувала, не стала чекати, поки він повністю захолоне. Люблю навіть в теплому вигляді. Готуйте, і нехай у вас завжди буде смачно дома.